Сьогодні ми є у місті Прилбичі. Це родинне місце, де народився митрополит Андрей Шептицький 160 років тому. Ми підготували від Тернопільсько-Зборівської архієпархії погашення конверту і марки. Цю ідею втілив художник пан Олег з пані Наталією.
Хочу сказати, що це є в своєму роді дуже унікальна така подія. Я дякую також нашому архієпископу, митрополиту Теодору. Цей рух далі буде продовжуватися. Сьогодні четверте погашення. Вам також презентуємо перевидане послання Андрея Шептицького «Як будувати рідну хату». Надзвичайно унікальне в своєму роді. Воно є актуально і сьогодні, особливо в період війни. Як сказав наш патріарх Святослав, що, власне, послання нашого митрополита Андрея Шептицького було, власне, до українського народу. Це було в той час, коли ми фактично були в бездержаві. Тому дуже приємно приїжджати в такі місця, бачити, як українці все ж таки шанують свої величні постаті.
І ми вибрали не зображення музею, а зображення герба. Герба Андрея Шептицького, який є центральний в нашій композиції дев'яти марок.
Для чого ми це все зробили? Для того, щоб наш митрополит був канонізований. 160 років цій святій людині, якраз саме той час, щоб це сталося.
Я дуже вдячний всій команді, яка долучилася до виготовлення цієї ювілейної марки і конверта, особливо в такий непростий час, як я вже обговорив. Дуже вам дякуємо. І нашому музею, якому сьогодні виповнюється 10 років, це Боже провидіння і Андреєва рука, яка благословила вас, ваші серця, ваші думки, щоб цей проєкт здійснився, і саме четверта марка була завірена тут у нас у Прилбичах.